Андрій, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною півзахисник команди «Максимус». Вітаю вашу команду сьогодні з бл- з блискавичною перемогою.
Дякую.
Шалений камбек, програвали три один. В результаті матч закінчився з рахунком чотири три е, на, в пользу Максимуса. Е, поділися, будь ласка, емоціями з гри і скажи, що стало переломним сьогодні в цьому матчі.
Ну, перш за все, хочу привітати своїх хлопців, е, всіх, хто сьогодні був на грі. Е, Це просто е, от у нас е, прізвище гладіатора. Це сьогодні було, був гладіаторський матч. Всі молодці. Е, Ми просто при три один, коли ми програвали, ми не, не кинули грати. І, в принципі, забили м'ячі і пе- перемогли. Це дуже, е, дуже кваліфікований суперник. Е, Хлопців багато приїхало, в принципі, було дуже-дуже важко. От, е, ось і все.
Хто сьогодні лев матчу? Басік?
Лев матчу, я думаю, вся команда лев матчу. Але е, хочу відмітити Максима Щавінського, в якого народилася дитина, і він забив зі штрафного. Ну, теж всі, всі фантастично зіграли. Це, ця перемога війде в історію команди, це сто відсотків.
Приєднуюсь до привітання Щавінського. Е, Добре, ще раз вітаю з початком вдалого Кубку Києва і вдалих вам надалі виступів.
Дякую. Дякую.